Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, маємо велику сьогодні суботу. І таке саме цікаве питання: де був Ісус, коли помер? Ну, тіло його було тут, бо бачимо стацію, коли його знімають з хреста тіло. Але де Ісус? І коли я задаю таке питання людям зазвичай, то це є відповідь: ну, пішов до Отця, десь каву пив, чай, ну, десь тусувався цей день, ну, де він був? Бо в п'ятницю помер, в суботу, в неділю воскрес, а де в суботу був? Ну, а дехто, ну, знає, що він пішов до пекла. Ну, і це правильна відповідь, він пішов до пекла, але чому він пішов до пекла? І тут уже хто не знає, чому він туди пішов, то Євангелія Царства, перша частина, обов'язкова до прослуховування 10 разів, <laughs> поки не будете знати відповідь, чому він пішов до пекла. А він пішов забрати ключі від раю і забрати владу сатани, законну владу, нашу владу, яку Адам віддав, щоб забрати і вручити її нам, учням своїм. Ну, якщо ми учні сьогодні і діти, то значить влада ця належить вже нам, бо Ісус пішов її забрати, щоб віддати нам. І сьогодні почнемо з посилання. 25 квітня 2014 рік. Дорогі діти, відкрийте ваші серця для благодаті, яку вам дає Бог через мене. Подібно до квітки, що відкривається теплим променем сонця, будьте молитвою любов'ю для всіх тих, котрі далеко від Бога та Його любові. Я з вами і за всіх вас заступаюся перед моїм Сином Ісусом і люблю вас безмірною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, так файно Марія каже, квітка відкривається від сонця. Я знаю, що там в Україні зараз дубак, сніг іде. Слава Богу, я зараз в Меджугор'ї, де тут тепло, більш-менш. Добре, нема. Перша зима моя в житті, де я не бачив снігу. Це благодать. <laughs> Ну, але просто я не люблю сніг. Я люблю сніг, але не люблю болото, яке після снігу. І каже Марія нам сьогодні, будь як та квітка, розквітай. Квітка, вона розквітає потрошку, потрошки, але стає красивіше, красивіше, красивіше. Ну, потім, правда, в'яне, але про то не будемо. <laughs> Будемо, поки Марія не каже, як в'яне, а як розквітає. Відкривається, як каже, променем сонця. Так і ми маємо відкриватися Божій благодаті. І від Божої благодаті розквітати, не вставати.
експертами, хто як що правильно робить, хто як неправильно робить, а ставати тими, котрі даємо мир, благодать, радість. Коли від тебе йде тепло, знаєте, таких людей, яких йде в них, ти на нього дивишся, а від нього аж йде тепло таке, така любов, то тобі хочеться піти до нього, обняти його. Ну, бо це випромінювання відчувається. І Марія нас закликає до такого випромінювання, щоб ми такими були людьми, щоб до нас тягнуло, а не люди казали, а, то вони, а, ну ні, йдемо так, щоб вони нас не бачили. Будьте молитвою, любов'ю для всіх тих, котрі далеко від Бога. Каже Марія, будьте молитвою, любов'ю, не осудженням і критикою, а любов'ю і молитвою. Не подобається тобі сьогодні людина, молись за неї, будь для неї любов'ю, обнімай. Я вже казав, що до таких людей, яких терпіти не може, постараємось проявити любов, виявити. У мене тут теж є такі люди, яких так дивишся на них, ну якось вона погано так поводиться, але людина просто має зранення, не відчувала ніколи любові, і саме для таких людей маємо бути любов'ю і молитвою. Я з тобою, Марія каже, і за тебе заступаюся перед моїм Сином Ісусом, і люблю тебе безмірною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, дякую тобі, що ти відповідаєш на мій заклик сьогодні, що ти ще дивишся ці відео, що ти ще робиш практику. Ну і сьогодні, звісно, практика – це зрозуміти, чому Ісус пішов до пекла. Ну, подивитися Євангелія Царства, першу частину, хто зможе за один день, <laughs> хто не зможе за тиждень, ще й маєте піст тиждень, хто є в греко-католицькому обряді, то маєте піст ще тиждень і спокійно можете передивитися Євангелію Царства першу частину, файна практика. Також більше часу приділяти Богу, пустині, бути в храмі, бути в тиші, бути на адорації, бути в церкві. І, звісно, бути радістю, миром і приймати цей мир, навчитися приймати. Дуже багато у людей проблема, не вміють брати щось безкоштовно, не вміють приймати благодать Божу. І дуже людей таких. Боже, добре дай, але я сам, я сама. Навчимось приймати, бо Бог милосердний хоче давати, давати, давати. А ми, на жаль, звикли, цей світ нас виховав так, що ми не можемо прийняти, бо якось це неправильно, я маю сам заробити, маю сам все зробити, а Бог хоче дарувати. Тож навчимось приймати. Мир вам, благодать з Меджугор'я, будьте благословенні. Па-па.